Доброго дня! Мене звати Олена Гонська, я консультант Інституту прав мігрантів. Одним з найбільш поширеніших питань, які ми зараз отримуємо під час наших консультацій, це можливість і особливості відкриття бізнесу громадянами України на території Польщі. Громадяни України, які легально знаходяться на території Польщі і мають номер песель, податковий ідентифікаційний код, можуть зареєструвати свою діяльність. А ми рекомендуємо під час отримання номер песель відразу зробити собі довірений профіль, так званий профіль зауфаний. Це дозволить вам зареєструвати свою діяльність в онлайн-режимі і уникнути численних походів по державних установах. Процедура реєстрації бізнесу в Польщі не є складною і залежить від того, яку форму діяльності ви обрали. В Польщі є наступні форми здійснення діяльності. Це індивідуальна підприємницька діяльність, спільна підприємницька діяльність, партнерство, товариство з обмеженою відповідальністю, акціонерне товариство. Донедавна основною формою ведення бізнесу для українців в Польщі була так звана спувка ЗОО, аналог Українського товариства з обмеженою відповідальністю. Це було зв'язано з тим, що відкрити індивідуальну підприємницьку діяльність могли тільки окремі категорії наших громадян. Але дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Польщі був прийнятий спеціальний закон про допомогу громадянам України у зв'язку з військовим конфліктом, відповідно до якого наші громадяни отримали повний доступ до ринку праці на таких самих правах, як і громадяни Польщі. Відповідно, громадяни України, які легально знаходяться на території Польщі, можуть відкривати індивідуальну підприємницьку діяльність. В Польщі ще є таке поняття, як незареєстрована підприємницька діяльність. Що це означає? Якщо ви ще не впевнені у своєму бізнесі і ваш виторг не перевищує половини мінімальної заробітної плати в Польщі, ви можете свою діяльність не реєструвати. Ви повинні вести облік своїх доходів, і як тільки ваш виторг перевищує цю квоту, ви повинні протягом семи днів свою діяльність зареєструвати. Також варто звернути увагу на те, що особи, які перебували на території Польщі до двадцять четвертого лютого, отримали дозвіл на перебування на підставі роботи, а зараз відкрили свій власний бізнес, змінили мету свого перебування на території Польщі і, відповідно, повинні скласти заяву на карту побиту на підставі ведення господарської діяльності. Особи, які в'їхали на територію Польщі після двадцять четвертого лютого, зможуть скласти заяву на карту побиту тільки через дев'ять місяців після дати свого в'їзду.
Якщо ви вирішили відкрити свій власний бізнес і не знаєте, з чого почати, або у вас виникли труднощі під час реєстрації, ми запрошуємо вас на безкоштовні консультації до спеціалістів нашого Інституту прав мігрантів.